Яка ваша, як ви вважаєте, якщо є парадигмою, тою ідеологічною основою вашої діяльності, це одне питання, потім до друге.
Ну, знаєте, таке питання філософське.
Філософ.
Філософське, але воно мусить бути, так?
Воно, вбачаючи в чому? Якщо в діяльності, це зрозуміло, що це загально християнські, загальноморальні цінності, це є національні цінності і так далі, і так далі. Тільки, знаєте, я, даруйте, теж не буду зараз розставляти пріоритети, які цінності знаходяться в тебе, це, знову ж таки, торкається ціннісного світу будь-якої людини. Але це я, знову ж таки, не хочу вживати навмисно, не хочу вживати з терміну загальнолюдські. Я вживаю термін загальнонаціональні цінності, моральні, етичні норми, правила. Це будь-яка, ну це на філософське питання філософське відповідь.
А друге питання.
Я задоволений відповіддю. І друге питання приземніше. От їду я в маршрутках і їдуть мої студенти. Добрі студенти. І болюча проблема для всіх нас і для вас – це є пенсіонери в галузі освіти, які, по суті, стопорять працевлаштування оцих дійсно багатьох нормальних людей. Я розумію, що правова основа непроста і не дає вам це підстави робити. Але все ж таки, це такий бич, який просто молодь кидає у прірву і цей безвихідь. Все ж таки.
Все ж таки, я вам відверто скажу. Ви відповіли на своє питання. Правової основи регулювання віку в освіті немає. Тільки держслужбовці.
Будь-де, не тільки в
Охорона здоров'я вам не тільки Віталій Степанович вам скаже, що в нього, можливо, вже є такі працівники, я не буду висловлюватися, але які вже не виконують свої функції повної.
По-моєму, там і 65 лет. Да освіті,
Знаєте, як я, можливо, не для камери, але один чоловік.